Йдіть туди, а не до голови.
Які, сука, кайдани, нахуй? Ти що, сука, бидло, блядь? Ти що, бидло, сука, їбанувся чи що? Які, сука, кайдани? Які кайдани, бидло?
Мужчина, поможіть, ну що ви дивитеся? Що значить тихо?
Та съебав, сука!
Забрали, блядь, кайдани і всякі ви.
Що робиш? Що робиш? Съебали, сука! Съебали нахуй!
А що ви робите?
Та съебали, сука, мусора гребані! Ты шо, блядь, вообще охуел?
Даних, він не хоче проїхати.
Ты шо, охуел чи шо? А? Ты шо, охуел? Та йдіть нахер, блядь!
Найти напасти на вас, яка підстава?
Слухай, блядь, попусти наручники, бидло!
Ви маєте туди йти воювати.
Наручники попусти!
Ми за вас працювали і платили податки, і по сьогодні платимо. А ви безсовісні.
Ти можеш наручники попустити, а?
Руки йому відпустіть трохи.
Зібралися.
Руки відпустіть. Руки йому відпустіть трохи.
Нормально, ми
Ми до вас українською мовою говоримо.
Військовий, ну що зробили?
Що за робота?
Хлопці, ну що ви
Що то за робота?
Наручники попусти!
Що ви працюєте разом з ними на війні?
Вже попусти, бо, блядь, кров не поступає!
Куди ти маєте воювати, а не цивільний?
Заспокойтесь, люди.
Пропустіть, будь ласка. Все, пропустіть, шобло там. Ото має йти воювати, а ви по дорозі людей виловлюєте.
Жіночко, ви хочете, щоб війна закінчилась?
Що? Я хочу, я за багатого воювати не хочу. За багатого! За олігарха я не буду воювати.
Боже, це кошмар!
Сука, бидло бородате, єбать!
Поліція! Пускай його!
А по закону має йти, в нас беззаконня.